Таке.
Протокол номер тридцять два засідання комісії селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони пам'яток, історичного середовища, селище Мізоч, дев'ятого грудня двадцять четвертого року.
Е, але я здається, що що ми членом написали типа того рішення виконкому.
Комісія в складі присутні Тишкова, Львова, Іванюк Володимир Нечипорук. Запрошені Пилипчук Петро Юрійович. Порядок денний комісії. Розгляд заяв громадян та юридичних осіб. Перше питання
Це ніхто не
Да.
Мгм.
Ви, ви
надається
Ну, ну
читайте.
для розгляду питань, для ознайомлення питань.
добре, то давайте таке. Я думаю, що взагалі не принципово.
Петро Юрійович, доповідайте, будь ласка.
До Мізоцької селищної ради поступили заяви про припинення права користування земельними ділянками.
Угу.
Федорчук Г М, Тимощук Н М.
Вам також.
Громадяни відмовляються від власних земельних ділянок.
Ясно.
Так, що там, голосуємо, так?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
За.
Хто за?
За одноголосно.
Так, ну, про дозвіл на поділ та об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Наступне.
Це за межами села Нова Мощаниця, земельна ділянка комунальної власності, в людини є старий державний акт без кадастрового номера. Необхідно прийняти рішення поділити ділянку для оформлення власниками своїх земельних ділянок. Також, хто за, да, голосуйте.
Голосуємо за одноголосно. Наступне.
Наступне звернення громадян: Гушля Н В, Ковальчук В В, Бикалець Т А, Максимчук О М, Ютко О М. Дані громадяни звернулися з заявами, просять отримати дозвіл на відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Це земельні ділянки, які там спадкодавців, оформити військовий стан не можна, хочуть дати в оренду.
Голосуємо. Хто за?
Ясно.
За одноголосно.
Наступне звернення громадян: Красовський Р Ф, Красовський О Ф, Гузич В О, Іванюк С А, Маринін Л В, Шепотько В С, Лазоровська Л В, Кочубей Г Г, Філіпович М А. Дані громадяни звернулися з заявами про отримання дозволу на виготовлення технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Земельні ділянки перебувають в постійному користуванні даних громадян.
Хай голосує.
Про- пропонується надати дозвіл.
Хто за? За одноголосно.
Е, Наступне звернення громадян про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років для городництва, площа вісімдесят два квадратних метра. Громадянин Рибак А В. Пропонується встановити розмір орендної плати три відсотки від нормативної грошової оцінки.
Де це?
Земельна ділянка, селище Мізоч, вулиця Старе Селище,
Зрозуміло.
Голосуємо.
так, вісімдесят два квадратних.
Хто за? За одноголосно.
От. Інше звернення громадянки Ляшук Н І про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду десять років, площі чотирнадцять сотих, нуль чотирнадцять тридцять. Земельна ділянка по вулиці Литовка. Ні, Середня, вулиця Середня, селище Мізоч.
Голосуємо. За одноголосно.
Так. Звернення громадянина про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Так, це після спадкодавця. Спадкодавець, спадко, да, спадкоємець Гук Ганна Адамівна, жителька села Дермань, вулиця Перша. Пропонується дати дозвіл на виготовлення технічної документації на дві земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства нуль тридцять вісім сорок і нуль чотирнадцять шістдесят. Дані земельні ділянки е, після затвердження технічної документації будуть успадковані в нотаріальному порядку.
Голосуємо. За. Одноголосно.
Далі звернення громадян Швидкий В Д, Лещенко О П, Зайшла Г П, Гаврилюк В М, Герасимчук О А, Гураль Г С, Тимощук О О, Власюк Р П, Мокрова В В, Пилипчук Г В, Якимчук Г Д, Пилипчук Г Р, Скібіцька Г М, Смочик Н А. Дані громадяни звернулися щодо затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення на місцевості. Це земельні частки паї. Пропонується проектом рішення затвердити дані земельні, дані проект технічні документації.
Голосуємо. Хто за? За одноголосно.
Наступні звернення громадян пропонується розглянути. Так, Климюк Ю А, Капітула В М, Семенченко Н Д, Радош І П, Демчук В В, Ляшук С В, Рудак Т І, Куцеля В Г, Августюк М С, Мороз О К, Дудка Л М, Дещинська Л Е, Швидка Н М, Оліферчук В Л, Денисюк Г В, Омельчук Г М, Середюк П С, Гук Г А, Тимошенко В О, Андрусюк В С, Сидорчук Л П, Заборовська В А, Савчук І М, Гранчак О С, Іщук В І, Шмигель О Я, Синяк В М, Куниця В Г, Омельчук Р Т, Семенюк С Т, Лищун Ю О, Конюшик О П, Смочик Н А, Тригубець О А, Волошина Л П. Дані громадяни звернулися щодо затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для обслуговування житлових будинків, господарських будівель споруд. Тобто даних людей розроблена документація, наявне нерухоме майно, звернулися з заявами про затвердження.
Голосуємо за одноголосно.
Е, так.
Слідуюче звернення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Земельна ділянка перебуває в приватній власності для ведення особисто селянського господарства, розроблений проект щодо зміни цільового призначення. Величко Віктор Вікторович, житель міста Рівне, Київська, вулиця Київська, земельна ділянка площею один гектар, кадастр номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот вісім нуль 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 п'ять нуль нуль один нуль сто сорок один. І друга земельна ділянка, от, заявник Величко Володимир Вікторович, площею один нуль гектар, кадастр номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот вісім два нуль нуль п'ять два нуль один нуль сто сорок два. Земельні ділянки перебувають у власності, громадянин хоче займатися садівництвом, в заяві зазначає і просить для...
Це, це мости?
Це, це зелений дуб.
А.
Це під зеленим дубом, майже там за мостами. От, проектом рішення пропонується затвердити проект.
Голосуємо.
Хай ставлять, там ялинки ростуть.
За. Одноголосно.
Так, є ряд заяв Маринін Г Ф. Так, щодо доз-, на отримання дозволу на видання технічної документації для обслуговування житлового будинку. Село Ступно, вулиця Лещини, тридцять. Так. Однак, е, однак дана громадянка не додала право власності на нерухоме майно. От, е, пропонується дане питання на сесію не виносити. І Маринін Г Ф надіслати лист щодо необхідності додання інших документів. Хто за таке рішення, пропоную на сесію не виносити, написати лист.
Повідомлення.
Да.
Голосуємо за. Одноголосно.
Так. Аналогічне звернення, які подані Лазарчук Н О, Рафаловська В М. От, громадяни не додали всі необхідні документи. Е, пропонується на сесію не виносити, людям надати письмові відповіді у відповідності до закону України про звернення громадян.
Голосуємо.
За.
За. Одноголосно.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Це громадянин Андрущак С О, земельна ділянка площею нуль двадцять вісім сорок чотири і нуль дванадцять дев'яносто. Зазначені кадастрові номери. От, земельна ділянка перебуває у власності для ведення особистого селянського господарства, хочуть змінити для ведення індивідуального садівництва. Е, так, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот вісім два нуль нуль один нуль нуль чотири десять дев'яносто два та десять дев'яносто один. Ділянки розташовані за межами села Мостида. Це паї.
Голосуємо. За одноголосно.
Наступне питання звернення громадянина Мухатовенка Андрія Дмитровича, село Озерко по вулиці Шевченка, п'ять А. В нього у власності є нежитлове приміщення їдальні. Звернувся з заявою про отримання земельної ділянки в оренду. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва для обслуговування об'єкту нерухомого майна нежитлової будівлі їдальні площею дев'яносто шість і чотири квадратних метри, яка перебуває у власності за адресою село Озерко, вулиця Шевченка, п'ять А.
Голосуємо.
За.
За одноголосно.
Розглядаємо звернення товариства з обмеженою відповідальністю Мостівський консервний завод, які звернулися з клопотанням щодо отримання в оренду земельної ділянки площею нуль сорок шість шістдесят шість га в оренду терміном на сорок дев'ять років для обслуговування приміщення консервного цеху в селі Мости, вулиця Гаївка, вісім.
Воно ж там зареєстроване?
Так, ну, нерухоме майно є. До заяви додане право власності, витяг про реєстрацію юридичної особи
За.
Є.
будуть доробляти. Да. Пропонується так.
Голосуємо. За одноголосно.
За.
Разом з тим, з метою надходження додаткових коштів до бюджету, пропонується включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди земельних ділянок на аукціоні дві земельні ділянки площею нуль тридцять га – це пасовище, та площею нуль десять га – це рілля. Земельні ділянки розташовані за межами села Мости Мізоцької територіальної громади з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Будемо виставляти на аукціон, ну, принаймні включаємо перелік. Проектом пропонується дати дозвіл на розробку проекту землеустрою.
За.
За одноголосно.
От інше клопотання е, ПРАТ «Київстар», от вони е, орендують земельну ділянку за межами села Суйми площею нуль шістнадцять га, кадастр номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот п'ятдесят один два нуль десять нуль нуль один три нуль один щодо надання дозволу на розроблення технічної документації із щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. В даних Державного земельного кадастру є помилка, невірно зазначено угіддя. От виправити цю помилку можна з метою ну, шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації. От, пропонується надати дозвіл на розроблення даної технічної документації.
За.
За одноголосно.
От. Інше звернення Костюка Олександра Васильовича, який просить продати йому у власність земельну ді-, земельні ділянки загальною площею дев'ять гектарів для ведення фермерського господарства. Костюка Олександра Васильовича в постійному користуванні перебуває земельна ділянка площею дев'ять нуль га з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, згідно з державною актою серії Б номер нуль дев'ятнадцять вісімсот дев'яносто п'ять. Е, Проектом рішення пропонується продати земельну ділянку. От загальна площа дев'ять нуль га, вартість загальна становить сто вісімдесят чотири тисячі п'ятсот три кома тридцять шість гривень. Без розстрочення платежу. Да.
Де це знаходиться?
Це Дермань другий. Земельна ділянка розташована в Дермані другому. Це фермер користується постійним користуванням. Згідно до пункту шість Прикінцевих положень Земельного кодексу він має право викупити у власність.
Голосуємо за.
За.
Одноголосно.
Наступне звернення. Так. Звернення фермерського господарства ферма Капібарів, які звернулися до Мізоцької селищної ради з клопотанням е, викласти договір оренди водного фонду площею чотири кома сорок дев'яносто один в новій редакції. В зв'язку із внесенням змін до законодавства з вимогами закону України про аквакультуру, от, е, проектом рішення пропонується укласти додаткову угоду до існуючого договору оренди землі площею чотири кома сорок дев'яносто один, кадастр номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот вісім нуль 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 один нуль нуль чотири два нуль вісімдесят дев'ять з цільовим призначенням для рибогосподарських потреб шляхом викладення його в новій редакції. Це ставок, село Мости, попередній власник було фермерське господарство «Лотос». Вони змінили назву, от, і хочуть договір оренди викласти в новій редакції.
То як воно називається вже там?
Попередньо ферма капібарів.
Ой, капібари, запам'ятаю.
Це їхнє клопотання, це їхня така печаточка. Оце от.
А, думають на тваринах.
Да, їхнє звернення.
Вже будуть і капібари на столі.
Вони розробили водний паспорт. Є витяг з водного паспорту. І
Голосуємо за.
За.
Одноголосно.
І останнє питання, звернення Ковальчук Лідії Степанівни про продаж земельної ділянки комунальної власності площею триста сімдесят вісім сорок сім, яка перебуває в неї в постійному користуванні, згідно державного акту на право постійного користування Р В три нуль п'ятдесят чотири, зареєстрований за номером сорок двадцять п'ятого грудня дві тисячі першого року для ведення фермерського господарства. Пропонується продати дану земельну ділянку у власність три гектари сімдесят вісім, три кома сімдесят вісім сорок сім у власність без розстрочення платежу. Нормативна грошова оцінка сто вісімдесят чотири п'ятсот три тридцять шість. Тобто, якщо буде мати бажання без розстрочення, купляють.
Голосуємо за одноголосно.
Ну, да.
Ну,
То в неї тут виходить чотири гектари, та що в Дермані дев'ять, то вона сума виходить, там де гірша земля.
зараз передивимося на матики. Можна виставити.
Може бути.
Там дев'ять гектарів, тут три і сім.
Угу. Загальна площа три гектара сімдесят вісім сорок сім.
Ну, там в два рази більше.
Це в межах, в межах села, да, оце діляночка.
І те саме.
Ага.
Тобто менше, ще, бі, ще більше, більше не хоче взяти поки.
Ну, це від, як більш ставимо щодня. Ну, там як вони домовляться, як викупить.
Ясно. Добре.
Вона вже ці віддала.
Порядку денного всі питання розглянули, всі звернення, які надійшли і пропонується винести на сесію, обговорені.
О, то ви сказали багато.
Ні, не багато.
<laughs> Мені почулось багато.
Ні, ні.
Все. Що комісія?
Да.
Засідання комісії. Питання всі розглянуті, комісія виконала сьогоднішній день.
Все.
Дякую всім за роботу.